Доброго вечора на телебаченні Старого міста. Інформаційна характеристика п'ятниці дванадцятого травня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Чим жили та дивували сьогодні місто та область, розповідаємо уже за мить. Минає чотириста сорок третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території України. Так, противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито сорок чотири атаки ворога. Найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнка.
Авіація Сил оборони за добу завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Крім того, знищено дев'ять ворожих Б П Л А різних типів. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили одинадцять пунктів управління, дев'ятнадцять районів зосередження живої сили, один склад боєприпасів, один склад пально-мастильних матеріалів, дев'ять артилерійських підрозділів на вогневій позиції, один засіб протиповітряної оборони та ще дві важливих цілі противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Старшого сержанта Бідіного Павла, воїна військової частини А десять нуль вісім, в останній шлях провели в місті Сторожинець. Зі старшим солдатом Корпаном Іваном, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, прощання відбулося в селі Лопушна. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У Буковинському державному медичному університеті вже вкотре відбулися вибори ректора. Цьогоріч за крісло керівника медуніверситету змагалися чотири кандидати. Тож, як проходив процес волевиявлення та що очікує заклад вищої освіти за умови перемоги когось з висуванців, розповідаємо уже за мить.
У Буковинському державному медичному університеті сьогодні проходив перший тур чергової спроби виборів ректора. Нагадаємо, минулоріч у виші так і не змогли визначитися, хто ж все-таки стане на чолі цього закладу вищої освіти, оскільки жоден з претендентів не набрав необхідної кількості голосів. Тож цього року виборчий процес пішов по новій. Цікавимося ходом голосування у голови комісії.
Станом на зараз жодних порушень не виявлено. Наразі немає жодних скарг ні від кандидатів, ні від спостерігачів від кандидатів.
ні від спостерігачів від громадських організацій, ні від самих виборців. Вибори проходять спокійно, в нормальному режимі. Наразі проголосувало більше п'ятдесяти одного відсотку виборців.
З дев'ятої до п'ятнадцятої години усі штатні наукові працівники та викладачі, виборні представники з числа студентів та інших працівників вишу могли проголосувати за кандидата, який найбільше відповідав би їх критеріям справжнього лідера та міг очолити університет.
Виборець, коли заходить у приміщення для голосування, підходить до визначеного столу за алфавітним показником, розписується у списку виборців про отримання виборчого бюлетеню, отримує виборчий бюлетень, після цього рухається у кабінку для таємного голосування. Після цього виборчий бюлетень кидає у скриньку для бюлетенів і після цього покидає приміщення виборчої дільниці.
Цьогоріч за крісло ректора змагалися чотири кандидати. Вони наголошують, що з початку пандемії ковід дев'ятнадцять, широкомасштабна війна Росії проти України, а до того ще й тривала відсутність людини, яка б обійняла посаду очільника цього закладу вищої освіти, негативно вплинули на становище університету.
Елітою країни в плані інтелігенції, такий завжди, якщо в колективі якої має бути. Зараз університет потребує правильних управлінських рішень, які були би створені командною грою менеджменту на засадах сучасних наукових підходів, на засадах інтеграції університету в єдиний освітній простір України, коли будуть використовуватися інноваційні технології і в навчальному процесі, і в лікувальному процесі. Я впевнений, що університет має мати потужну клінічну базу, і так же, як всі університети, університетську клініку.
Основне завдання нашого колективу – це втримати те, що ми можемо втримати, тому що ми дуже багато втратили. Два з половиною роки йде виборчий процес. Вже у нас на сьогоднішній день четвертий виконуючий обов'язки ректора. Це є ненормально для університету. І тому, а ще плюс війна зараз. Тому на сьогоднішній день це перша має бути фінансова політика, пов'язана, спрямована на те, щоб ми зберегли максимально кадровий потенціал наших працівників. І як тільки закінчиться війна, от тоді вже можна думати про якийсь розвиток, або ми можемо відновити ті позиції, які ми втратили.
Втім, які б не були результати голосування, студенти університету сподіваються тільки на позитивні зміни.
Я бачу наш майбутній університет повністю без корупції, з повагою до студентів, більше заходів про те, яка ж <clears throat> медицина корисна, та дуже багато доступного матеріалу і різних різних участей, щоб покращувати життя студентів.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Встановив спотикачі і привласнив парковку на землі, що належить місту. Такий випадок стався напередодні і здійняв шквал коментарів у соцмережах. Яка реакція влади на такі викрутаси містян у наступному сюжеті?
Ця історія триває з дві тисячі шістнадцятого року, коли тогочасний міський голова Олексій Каспрук почав роботу над міжбудинковими проїздами, а деякі чернівчани вирішили, що це за бюджетні кошти їм влада побудувала персональні парковки. Тоді автовласникам пояснили, що не можна облаштовувати перепони на громадській землі. Та от через вісім років прецедент повторився.
Власник бусу, пан Іван, через шість років вирішив знов безкоштовно викрасти землю у міста під парковку собі. Цікаво, чи демонтує міська влада їх зараз теж.
Справді цікаво, чому знову трапляються випадки, які колишня влада усувала шляхом демонтажу та штрафів, а нинішня не помічає.
У мене просто складається враження, по-перше, що інспекція з благоустрою або управління контролю зараз проводить ну, мало контролю в місті Чернівці, тому що з'являються такі, як ви скажемо, незаконні парковки приватні.
Колишній держслужбовець та нинішній старший солдат окремої механізованої бригади оперативного командування «Південь» Сергій Обшанський каже, не дивно, що під постом у мережі загорілась дискусія, адже так званий пан Іван вже неодноразово перешкоджав виїзду припаркованих на нібито його землі.
Чиновників міської ради я відмітив, це
Так, він роками кошмарить людей своїм бусом. Як тільки хтось там паркується, то перегороджує виїзд бусом і так далі. Також він власноруч ліворуч спиляв бордюр болгаркою. Також він власноруч кущ зламав і завіз гравію туди. Здається, за спилювання гілок дерев в дворі, бо раптом впаде на бус, теж він відповідальний. Вже пару раз викликали поліцію і нічого.
Відтак на реакцію та допомогу очікували також від Департаменту інфраструктури та благоустрою. Втім, його представники, скоріш за все, зосередились на дискусії з актрисою дорослих фільмів, якщо допустили такий випадок в місті повторно. Тож, аби альтернативна влада звернула увагу на проблеми чернівчан, фахівець у сфері благоустрою навіть зробив офіційне звернення до її представників.
потрібно тим громадянам, які стикаються з такими випадками незаконного захвату землі під е, транспортні засоби, писати заяву в міську раду. А вже міська рада має вживати заходи реагування по даних адресах.
І тільки після штурханів громадськості влада таки прокинулась.
Постійно працюємо над очищенням міста від незаконних, старих та обшарпаних конструкцій, мафи, реклама, блокувальні пристрої тощо. У планах демонтувати такі пристрої з проспекту Незалежності, вулиць Головної та Небесної Сотні. Все покажемо і розкажемо.
Тож чекаємо, аби влада виконала обіцяне і довела, що не тільки у Фейсбуці працює над благоустроєм міста. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Бур'янці за десятки мільйонів гривень. Бюро економічних розслідувань звернуло увагу на те, у скільки обходиться утримання об'єктів благоустрою парків у Чернівцях. У результаті попереджено розтрату тридцяти двох мільйонів бюджетних гривень. Тож, що це – умисне нанесення шкоди чи непомірні апетити чиновників під час війни? Розповідаємо у сюжеті. Бур'янці, утримання об'єктів благоустрою, озеленення парків, озер та річок у Чернівецькій громаді мало обійтися в сорок мільйонів гривень з державного бюджету. І все так і було б, якби не аналітики територіального управління Бюро економічної безпеки України в Чернівецькій області, які встановили, що послуги з благоустрою є недоцільними, ба більше виявили й ознаки невідповідності переможця кваліфікаційним критеріям. Таким чином упередили нанесення шкоди державному бюджету в розмірі понад тридцять два мільйони гривень.
У результаті недоцільна закупівля послуг скасована. Замовник та виконавець робіт уклали додаткову угоду, якою розірвали основний договір та провели розрахунки вже за виконані роботи у розмірі сім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Таким чином упереджено розтрату державних коштів на суму понад тридцять два мільйона гривень.
Утім, у департаменті інфраструктури та благоустрою інформацію поспішили спростувати. Відтак подали історію без міфів. Вони підтвердили, що на початку року департамент провів тендер на закупівлю послуги з утримання об'єктів благоустрою та озеленення, утримання парків, озер, річок на території міської територіальної громади. Переможцем визнали Чернівецький трест зеленого господарства, а зобов'язалося підприємство надати такі послуги за сорок мільйонів гривень.
Чи потрібні місту такі послуги? Так, безумовно. Приємний бонус, що бюджетні гроші отримуватиме комунальне, а не приватне підприємство. Це дозволить не лише тримати в порядку парки, сквери та водні об'єкти, але й розвивати підприємство громади.
Утім, у кінці березня договір розірвали, мовляв, через технічні зауваги, оскільки трест не подав лист-декларацію, що він готовий працювати відповідно до вимог замовника. Водночас у департаменті відсутність такого підтвердження від переможця, який надаватиме послуги у десятки мільйонів гривень, не вважають серйозною причиною, всього-навсього формальністю. Та у квітні уклали новий договір з трестом. Водночас такі шалені суми зацікавили не тільки контролюючі структури. Столична активістка Юліта Радуга, яка спеціалізується на розслідуваннях витрачань бюджетних коштів, розібрала чернівецький тендер на бур'янці за тридцять два мільйони гривень.
Щоб втюхати бур'янців на тридцять два мільйони, переможець тендеру паразит закупив ті бур'янці у ФОП Попович Микола Степанович.
І у ФОП Юрчак Світлана Васильівна. І так рахуємо чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят ТОВ «Орхідея», плюс один мільйон вісімдесят одна тисяча сто п'ятдесят у ФОП Попович дорівнює один мільйон вісімдесят п'ять тисяч сімсот матеріальні витрати. Ну і нехай людям заплатять за посадку і прибирання в жовтні всього того непотребу разом з вивозом сміття. Десь двісті п'ятдесят тисяч гривень і полив разів двадцять за літо. Кожен полив десь по двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. п'ятсот тисяч гривень. Ну нехай авто заправлять і відремонтують на шістдесят-шістдесят п'ять тисяч гривень. Всього один мільйон вісімдесят одна тисяча сто п'ятдесят плюс сімсот п'ятдесят тисяч плюс шістдесят п'ять тисяч дорівнює один мільйон вісімсот дев'яносто шість тисяч сто п'ятдесят гривень. А з бюджету хочуть випорожнити тридцять два мільйони гривень?
До речі, такі оборудки не чернівецький винахід. Як розповів нам економічний оглядач телеканалу «Еспресо» Андрій Яніцький, це поширена практика, коли органи місцевого самоврядування неефективно витрачають державні кошти.
Поширена схема, коли великі гроші зникають з бюджету і не зрозуміло, чи були вони витрачені за призначенням. А навіть якщо вони витрачалися за призначенням, то підрядні організації одні й ті самі з року в рік можуть бути пов'язані з міською владою, з конкретним комунальним підприємством.
Та додає, що кошти на благоустрій виділяти необхідно.
На прикладі Києва я знаю, що були порушені
Утім, міська влада насамперед повинна збалансувати витрати та вирішити, що наразі є пріоритетним – забезпечувати якусь сталу енергетичну інфраструктуру міста, будувати бомбосховища у школах, облаштувати нові майданчики для переселенського бізнесу або ж облаштовувати парки, сквери і фонтани.
для депутатів і для мерів завжди цікавіше парки, сквери і фонтани з точки зору політичного процесу просто, тому що виборець, він бачить оці наочні зміни в місті, і він е, тоді для себе якось в пам'яті це запам'ятовує і готовий голосувати за таких політиків. Виборець у нас, на, на жаль, не завжди е, підходить до голосування раціонально і голосує дуже часто емоційно. Саме тому в місті можуть бути великі проблеми з громадським транспортом, з комунальними послугами, з освітою, з медициною, але будуватися якийсь новий гігантський пам'ятник.
Тож, як ішлося в дописі департаменту, цитую: «Ми не будемо робити замість вас висновки, але чи дійсно йдеться про нанесення шкоди чи розтрату, вирішувати вам. Кому вам, не уточнюють, але, мабуть, висновки все-таки робитимуть не користувачі Фейсбук, а правоохоронці. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Допомагають усім, хто цього потребує. У соціально-консультативному центрі «Карітас Чернівці» прозвітували про діяльність за перший місяць роботи. Перевірити якість надання послуг приїхали і представники з Німеччини, які є спонсорами такого проєкту. Тож, які враження були у гостей з-за кордону, розповідаємо у сюжеті.
Приємна атмосфера і реальна допомога унікальними послугами. Тільки за перший місяць роботи соціально-консультативний центр «Карітас Чернівці» допоміг понад двом сотням потребуючих, які звертались із найрізноманітнішими запитами, підтримували як психологічно, так і юридично. Аби оцінити функціонування центру та відкоригувати його роботу, до закладу завітали представники «Карітасу Німеччини», які є донорами цього проекту.
Ми просто хотіли познайомитися з колегами і бачити, як ви працюєте тут. Це дуже цікаво для нас. Ми дуже раді, що ми зараз тут.
Унікальність центру полягає в тому, що тут не просто надають разові консультації, а ведуть, супроводжують людину в потребі до вирішення її проблеми. От і сьогодні тут людно від самого ранку з різних питань, від відновлення документів до оформлення різних видів допомог. Приходять жінки з малюками, люди старшого віку і навіть цілі родини.
Атмосфера дуже приємна і здається, що люди, які потребують цього, наші бенефіціари, переселенці, отримують тут реальну і дієву допомогу.
У закладі працює колектив з восьми осіб, серед них юрист, психолог, кейс-менеджер та кризовий менеджер, половина з яких такі ж вимушені переселенці, як і їхні заявники. Тож чудово розуміють, з чим стикаються внутрішньо переміщені особи і як їм найкраще допомогти.
Думаю, це унікальні послуги, це комбінована всестороння допомога різних послуг і сервісів. Вважаю, що Карітас – це унікальна можливість об'єднати зусилля, які є в Україні і ті, що за кордоном. І Карітас є вагомим гравцем у цій справі, і зараз його дії надзвичайно потрібні.
Відтак, після відвідин центру партнери проєкту підсумували, що українці дійсно незламна нація, тож співпрацю планують продовжувати. Людмила Труфан, Теми дня, ТВА.
Вони безстрашно вступили на шлях захисту незалежності України, покинувши заради цього свої родини. У Чернівцях відбулася презентація фотопроєкту «Прикордонники і прикордонниці. Сім'я і війна». У роботах підняли питання участі охоронців та охорониць державного рубежу у боротьбі з російськими окупантами, поєднання служби та родини, а також подолання гендерних стереотипів. двадцять історій чоловіків і жінок, які є героями та героїнями сьогодення, втілені у світлинах відомих українських фотографинь. Приурочили виставку до Дня матері та Дня батька. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Тож на цій ноті наш випуск завершуємо. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.